Привіт, це знову я, Artem Play Life, і це знову Jurassic World The Game. Во. Так, а чось так близько? Так, давайте перезайдемо в гру. Що я хотів, в принципі, во, так. Що я хотів сказати, то що це буде коротенький дуже ролик, в принципі, навіть не ролик, можна сказати. Так, дивіться. Так. Це от у нас здання, коротше, чи от динозавриків, во, у нас тут два тепер, але це все не головне. Дивіться, у мене 10 тисяч очків довір'я. Я можу купити карточку, в якій суперсильний динозавр. Давайте це зробимо. Фу, чи краще тут тримати, але ні-ні-ні, тут появиться того, що мені не треба. Ладно, давайте вже тут. Три, два, один. Пуск! Так. Все, у мене 180 штук. Лиш би там були якесь таке животне, яке мені треба. Вже бачу, хтось там ззаді. 500. Нет! І водяне животне. Воно ж мені навіть нічого не допоможе. От зараза. От зараза. Випала фігня саме перше во. Хоч би випало це от літаюче. Блін, нащо я на це тратив? Ай. Давайте хоч подивимося, що тут у нас таке далось. Давайте заберемо наборчик. Блін. Оце от реально жалко. От це така подстава. Ми від початку серії забирали, забирали, щоб що? Щоб здобути одного цього легендарного динозавра. Давай тебе виведемо. 100. 100, у мене 772. Знаєте що? Виводимо. Хочу просто подивитися, як він буде виглядати. Ні, ну прикольно виглядає, окей. У нього дуже багато хп, урону. Він біля акулки от такої от. От. Ну, ми, в принципі, вже бачили, як вона їсть. Давайте ще раз на це подивимося. Ось так влітає, бабам, все забирає і просто з'їдає заживо. Окей. Ну, вона слаба. Вона слаба. О, ну, ладно, хоч за оцього. Він, звісно, менший. 9 тисяч, ніфіга. Так. Ну да, вона більша за нього, вона більше. Вона би в якомусь насправді случаї би виграла. Чому не зробити, от, наприклад, цю от акулу Титана, а зробити оцього от маленького чувака Титана? Давайте прокачаємо, просто подивимося, як він їсть. О, рибка. О, це акулка пливе. Акула.
І що? О, він хватає маленьку акулу. Блін, мені навіть жалко цю акулу. Він її повністю з'їв. Все. Давайте ще раз прокачаємо. Все, більше не можна. Ну, во, він її. Все, він тобі пливе, він її хватає за хвіст, вона не знає, що твориться, і її хватає. І в неї вже нема сили, її просто глотає. Все, а самого мого в нього 5 576 хп і 420 урону. Справді урон реально мощний. Ну, окей, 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 пусть буде. Все-таки. Ну, хоч приємно, що якийсь прикольний динозавр. І за бабки теж прикольно. Бабки, дякую. Давайте когось виведемо. Хто у мене? Давайте диплодока. Що? Диплодок. Так, що у нас тут? Битва, в якій можна виграти прикольних динозаврів. Так. Не, ну мені це три точно не попадається. Давайте подивимося просто, які у нас тут противники. Противники дуже сильні, я навіть не знаю, чи ми їх пройдемо. Ну, я думаю, вже закінчити можна. З вами був Артем Play Life. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Пока, пока. Ну, давайте ще прокачаємо. А, я не можу. Ну окей. Пока.